Привіт! Сьогодні ми продовжимо говорити про номенклатуру справ. Так от, кожна установа, незалежно від форми власності, повинна в перший рік свого існування створити та затвердити номенклатуру справ з відповідною державною архівною установою. Посилання на закони правила, що регламентують цю процедуру, я залишу під відео. Існує декілька видів номенклатур. Типова, примірна, номенклатура справ установи та номенклатура справ підрозділу. Саме примірна номенклатура встановлює склад справ для установ однорідних за своїм характером діяльності, але різних за структурою. І до таких можна віднести приватні освітні заклади. Але вона має рекомендаційний характер, а от строки зберігання справ є обов'язковими для всіх. Саме на основі примірної номенклатури кожен заклад складає свою особисту. Порядок ведення справ обов'язково повинен бути прописаний в інструкції з діловодства закладу. Це один з перших документів. Наприкінці року номенклатури справ установи закриваються підсумковими записами про фактичну наявність заведених за рік справ. Отже, за відсутність номенклатури справ не передбачена відповідальність, але цей документ є обов'язковим і дуже важливим в роботі закладу. От такий парадокс.